У самому серці Дніпропетровщини, в селі Новоолександрівка, працює клініка, яка щодня повертає людям здоров'я, легкість у русі та впевненість у завтрашньому дні. Це клініка сучасної флебології Дмитра Іващука. Унікальне місце, де новітні технології поєднуються з людяністю, досвідом і турботою про кожного пацієнта. Це унікальний медичний центр, заснований відомими фахівцями, які поєднують передові технології з багаторічним досвідом. Тут працюють не лише судинні хірурги, а й ендокринологи, проктологи, косметологи. У клініці впроваджено абсолютно всі найсучасніші медичні технології, які сьогодні використовуються у світі. Це найкраще з усього, що сьогодні існує в сучасній хірургії, діагностиці та косметології. Клініка – результат особистої ініціативи та мрії родини лікарів, яка стала реальністю в умовах війни та кризи.
Клініка сучасної флебології нашої, вона розпочинає свою діяльність якраз десь із початком війни, тому що так склалося у нас, що клініка будувалась спочатку, з самого нуля. Це була наша така сімейна задумка. І цей якраз період припав на те, що ми пережили під час будівництва і ковід, пережили початок війни. І якраз відкриття цієї нашої клініки, він також припадав на початок військових дій в Україні. Ще тоді ми працювали у місті Запоріжжя, і якраз той день, коли почалась війна, ми стояли в операційній. Всі пацієнти до нас приїхали, були пацієнти з різних міст, і це якраз так співпало, що це був Бердянськ, Нікополь, Маріуполь.
Основна спеціалізація – лікування варикозної хвороби – від зірочок до тяжких трофічних виразок і тромбозів. Працюють з пацієнтами, які мають складну історію хвороби, наркозалежність, хронічні запалення, порушення глибокої венозної системи.
В нашій клініці є таке правило, що пацієнт має сюди зайти зі своїм питанням і вийти з ним вирішеним. Все завдяки тому, що в нас така дуже цікава команда. Ми працюємо, співпрацюємо з моєю дружиною, вона лікар PhD, терапевт-ендокринолог. Так склалося, що ми підтримуємо один одного і кожен займається своєю частиною роботи. Коли я відповідаю за хірургічну частину, а Юлія Володимирівна відповідає вже за коморбідні стани, за супутні захворювання, за захворювання, які супроводжують варикозну хворобу чи патологію вен чи артерій.
Я терапевт-ендокринолог, УЗД-діагност, лікар PhD, і у допомогу лікарю, хірургу судинному. Я допомагаю хірургам вести підготовку пацієнтів до операційного столу, для того, щоб людина не бігала і не шукала інші способи інструментальної діагностики для підтвердження моїх думок.
У клініці також надають допомогу при проктологічних захворюваннях, проводять сучасне лазерне лікування геморою, застосовують методику ЛХП без болю, без госпіталізації, з поверненням до життя вже за півгодини.
Я лікар-проктолог, хірург, займаюся лікуванням захворювань аноректальної ділянки та захворюванням прямої кишки. У нас ми лікуємо пацієнтів найсучаснішими методиками, які існують у світі, малоінвазивними, тобто хірургія одного дня, пацієнт приїхав, виконали процедури, операції, і він своїми ножками пішов.
А щодо, наприклад, проктології, то ми використовуємо лазерні найсучасніші технології за технологією Біолітек Германія, це ЛХП, HELP, це лазер геморроїдопластик, це технологія, яка підрозуміває те, що хворий приходить, робить процедуру лазером, це виконується під місцевою анестезією, і пацієнт через 20-30 хвилин він може йти додому.
У клініці також працює відділення косметології. Видаляють венозні зірочки, омолоджують шкіру, моделюють тіло. Наприклад, методика ендоліфт – лазерна процедура, яка зменшує кількість жирової тканини та підтяжку без хірургії.
Стосовно косметологічних, у нас найкраща є апаратна технологія, називається вона фотона, це омолодження обличчя, це прибирання розацеа, там різних зірочок судинних на обличчі. Є також у мене дуже гарна подружка, <laughs> я так їй кажу, у ендокринології, називається фірми BTL M-Sculpt. Дуже класна річ, яка, по суті, вона намагається тіло привести до ладу яким чином. Жирова тканина спалюється, виробляється багато міофібрил, які стимулюють зміцнення і нарощування мускулатури, так скажімо. Тобто, щоб не ходити на тренування, то ви можете спокійно там, в пасивному такому плані, буквально там 30-40 хвилин полежати, це спеціальні там насадочки робляться, різні там виставляються програми. І такий ефект навіть, як начебто людина перебуває в спортзалі.
Комплексний підхід до здоров'я – одна з головних переваг клініки. Тут не лише лікують вени, але й діагностують та лікують захворювання щитоподібної залози, включно з вузлами, застосовуючи найновіші малоінвазивні методики.
Хочу відмітити, в ендокринології у нас дуже добрий зараз прийшов лазер.
Який допомагає пацієнтам із вузловим зобом. Показання до термічної абляції вузлів щитоподібної залози. Да? Це називається лідтерапія. Це під місцевою анестезією, теж амбулаторна. В період обідньої навіть перерви людина приходить під контролем УЗД, через малесенький прокольчик ми робимо термоабляцію вузлів щитоподібної залози, там, можливо, один, там, два чи декілька. І на місці цього вузлика з часом бачимо такий рубчик. Так?
У клініці флебології існує напрямок естетичної хірургії, такі як ендоліфт, омолодження шкіри обличчя і всього тіла на апараті фотона, акустична кавітація і РФ-ліфтинг, навіть послуги лазерної епіляції на прохання односельчан, а також послуги апаратної косметології, такі як пресотерапія, Емскульп, оригінальне крісло Емсела та інше. Ендоліфт – це процедура без скальпеля, без шрамів та болю, що дозволяє прискорити скорочення шкіри та значно зменшити її в'ялість, позбутися зайвих жирових відкладень.
Там теж використовуються спеціальні лазери, спеціальні світловоди, які дозволяють нам буквально проколом, як від найтоншої голочки, потрапити в підшкірну жирову клітковину, повпливати на неї лазерним променем і зменшити кількість саме жирової тканини. Проводиться під місцевою анестезією, не потребує якоїсь спеціальної підготовки. Приїхав, зробили і спостерігаємо після цього за ефектом. Так він наступає не одразу прямо раз і все зникло, поступово, тому що треба час на розсмоктування тканин.
Уже велика кількість пацієнтів у Новоолександрівці переконались, ця клініка справді допомагає ефективно, професійно і з турботою.
Я клиент этой клиники, оперировалась у Дмитрия Александровича. Вот. Я где-то пару лет назад обращалась в другую клинику. Мне все сказали, безнадежная ситуация. Мне сказали, что нужно только ходить в чулках и больше ничем помочь не могут. Вот. Я уже потеряла всякую надежду что-то делать с ногами. Но сейчас мне посоветовали эту клинику, которая находится в Новоалександровке. Вот. Когда я пришла на консультацию, то Дмитрий Александрович сказал, что можно все сделать, можно все исправить, убрать тромбы, сделать все с венами, все красиво будет и все будет хорошо. Я оперировала здесь, и все мне сделали, все убрали. Я приходила на консультацию, на повторную, меня контролируют, смотрят, назначают препараты, я прокалывала уколы, пила таблетки после операции. Самое главное, что после операции я не лежала ни неделю, ни две. Сразу через 2 часа, 2 часа походила здесь по клинике, и через 2 часа вышла и пешком пошла домой.
Клініка сучасної флебології Дмитра Іващука. Новоолександрівка. Турбота, яка змінює життя.